Два рої на одну рамку сідають. Виходить третій рій. Рій на рій сідати не дуже хоче. Але йде на звук цих перших двох роїв. Та я ще їй почепив одну рамочку, і вони хочуть одільно, йдуть на звук і сідають на одільну рамочку. Надіюся, що сядуть. Сідається третій рій. Одільно, але близенько, радишком. Можна казати, що в місці. Потрошку об'єднуються пчоли. Можна і дві рамки нести, зразу всипати у вулик. Але просто дві рамки важче нести. Да як об'єднаються, то було б краще. Тут низько. А як високо, то зовсім одільно взяти другого привоя і два рази всипати. І все, і нормально. Всипаю перші три роя вулик. Виходить четвертий. Надіюся, що четвертий пойде на звук. А ті два, що я їх не всипаю, а просто поставив, і вони чують звук закритого приміщення, закритого вулика, і починають повзти в вулик. Надіюсь, не полетять з четвертим роєм наружу, а будуть заходити під рамки. А ті будуть чути ці пчоли і будуть теж сюди йти. Ну, побачимо, надіюсь. Це сюди виходив четвертий рій. <clears throat> Вони почули там звук і починають йти на звук у той вулик, який я заселяю. А ті потрошку заходять під рамки. Теж створюють звук. Ну, частина їх цього четвертого роя вертається назад. Не знаю, матка вернулась назад чи перейшла, сіла тут. Ну, в крайньому випадку ця сім'я трошки ослабла. Забралася частина бджіл у неї. І так ми створили рій медовик. Вони там розбираються із трьох роїв чи з чотирьох, ну трьох сильних роїв, так можна казати. І не забувайте, що рій має так звану ройову силу, яка продовжується на протязі 2 тижнів.
О, так і працюємо. Це називається ройова пасіка. Сьогодні це вже п'ятий рій. Ну, цього поселимо в карманчик. Десь. Отак і живемо. Цього ройка в карманчик поставили рамочку. Ну, трошки перлінкою подогнали, димком їх, щоб швидше заховалися, щоб не гулятися з ними. І все, отак. І півдня у нас пройшло. Це сьогоднішній ройок невеличкий. Це раніше ройок поселений, більш чималий. Через глуху перегородку. Але треба знати, якщо в глухій перегородці є якась маленька дирочка, тоді оці пчоли можуть покинути гніздо і полетіти. Вони не люблять поселитися і зразу ж общатися із другою сім'єю. Ну, так вони побудуть трошки, як буде взяточок, можна общу наставку поставити, а можна об'єднати, і опять у нас медовик. І теж 2 неділі для кожної сім'ї це ройову силу буде мати. 14 година дня. Надіюся, що ройовий день закінчився. Пасіка побільшала на два вулики, а роїв вийшло чимало. Це 3 дня було негоди. І пішли рої. Тепер обіцяють знов похолодання і негоду. Ну і потім знов можна ждати роїв. Перемістив пару комбідідів. Сьогодні вийшло два роя із комбідідів. Розширені були все, але це не допомогло. Трошки в наставку вони навіть попереходили. І все рівно зроїлися. Бо не було роботи їм, і от і все. А коли було взяток був би, могло б і не бути роїв. Ну, на сьогодні все. Щасливо всім. Всього хорошого. Пока.